Вітаємо вас в ефірі шкільних новин. І сьогодні головна тема ефіру – День працівника освіти. Тож почнемо з шкільних новин. За статистикою, 50% школярів мріють спалити школу, 30% підірвати, а 20% спочатку підпалити, а потім підірвати. Після того, як з'явився безкоштовний інтернет в учительській, педради стали тривати довше. М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали в хованки. В тебе вища освіта, або навіть дві. Зроби домашнє завдання школярам 4 класу за новими підручниками. Відчуй себе дурним. Встановлено, що шкільні парти, які прослужили більше 5 років, за інформативністю не поступаються Вікіпедії. Верховна Рада заборонила продавати сигарети ближче, ніж за 100 метрів від шкіл. Фізруки радіють. Ніколи ще школярі не бігали 100-метрівку з таким бажанням. 49% нещасних випадків відбувається після слів «Дивися, як я можу», а решта 51% після слів «Дурниця, дивись, як треба». Далі передаємо слово нашій колезі.
Овни, вас чекає великий успіх, і виглядати ви будете всіх крутіше, адже новий навчальний рік дарує вам великий бюджет. Витратьте його в перший місяць року.
Тельці, новий навчальний рік буде наповнений великою кількістю неймовірних, цікавих і захоплюючих справ по дому.
Близнюки, у 2022-2023 навчальному році ви зустрінете велику любов, дуже велику, не менше 100 кілограм.
Рак, ви будете мати задоволення багато витрачати і не менше задоволення багато заробляти.
Лев, якщо будете їсти багато шоколадок, тістечок і булочок, оновите гардероб. Дівам цього року пощастило, їм підвищать зарплату, до речі, як і іншим знакам зодіакам. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витрачати на потреби рідної школи та методичні матеріали.
У житті Терезів справжній фурор. Грошей небагато, гостей повна хата. Скорпіон. Давно завоювали повагу, з гордо піднятою головою йдемо вперед. Вас чекають нові досягнення.
Стрільці, чекайте весілля. Хто під вінець, той красень і молодець.
Козеріг. У новому навчальному році на роботі очікує підвищення. Ваш кабінет переїде на поверх вище. Водолій. Ваше море не перестає вас хвилювати. Налаштуйтесь на нову течію.
Риби, звання учитель року чи перемога в конкурсі, репетиторство і гарний заробіток, подорож до екзотичної Мексики чи Шрі-Ланку. Не обмежуйте себе в мріях, кордони скоро відкриють, а керівництво обов'язково підтримують ваші найсміливіші задуми. На цьому гороскоп підходить до свого фінального завершення.
Зі святом, дорогі вчителі!
В ефірі педагогічний прогноз погоди. Синоптична ситуація в сфері освіти складна і є тенденція до її погіршення. Метеостанції в знайомих нам школах це регулярно підтверджують. У міжнародну мережу обміну метеорологічної інформації ми ці дані поки не повідомляємо. Але ситуацію терміново треба виправляти. Майже незалежно від сезону педагогів засипає листопадом всіляких звітів і планів. В результаті чого на столах вчителів і вихователів з'являється аномальний рівень паперових опадів, які їм до того ж доводитиметься дублювати в цифровому форматі. Інакше керівництво забезпечить грім і блискавку, а також снігові грози. На школи періодично налітає ураган незадоволених батьків, що несе за собою сумні наслідки у вигляді засмучених педагогів. Також, за спостереженнями синоптиків, часто доставляє багато неприємностей нове природнє явище – оптимізація кадрів. Часто це викликає хмари смутку, шквал емоцій, вигорання і бажання змінити роботу. Але багато педагогів акліматизовуються і намагаються сприймати моніторинги та інші контрольні зрізи знань, якщо не як легкий бриз, то як легкий осінній дощ. Неприємний, але такий неминучий. Головне, щоб він не перейшов в затяжну зливу. Тож, шановні вчителі, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.